Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо з сумного. На війні загинув президент футзального клубу «Ревера 1908», який виступав в аматорських змаганнях Івано-Франківської області, Микола Худевич. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Виконуючи бойове завдання на фронті, важкого поранення зазнав п'ятиразовий чемпіон України з хокею з шайбою, колишній гравець київського «Сокола» і національної команди України, в складі якої він провів 134 матчі, а пізніше дитячий тренер команд богуславських «Шершнів» і столичного «Сокола», штурмовик старший сержант, неодноразово нагороджений штабом Головного управління розвідки Міністерства оборони Олександр Матвійчук. Разом з трьома побратимами він потрапив у ворожу засідку, де в них стріляли впритул. Українські військові залишилися живими, проте перебувають у важкому стані. Олександр в медикаментозному сні під наглядом лікарів знаходиться у Дніпровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова. Самотужки впоратися з цією ситуацією родина Матвійчука не може, а тому звертається за допомогою до всіх небайдужих людей з проханням допомогти відновити Олександрові функції дихання, зробити пластику обличчя та повернути якість життя. Румуна Маріуса Візера, відомого своїми близькими зв'язками з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, на Конгресі Міжнародної федерації дзюдо, що відбулася в Будапешті, одноголосно на шостий термін переобрано на посаду президента організації, де він був єдиним кандидатом. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році Міжнародна федерація дзюдо однією з перших дозволила росіянам та білорусам виступати у нейтральному статусі, а у 2025 році вона дала право білоруським дзюдоїстам виступати на чемпіонаті світу під національним прапором. Напередодні Міжнародного форуму спортсменів, що наразі триває у Лозанні, комісія спортсменів Міжнародного олімпійського комітету та ВАДА випустили спільну заяву щодо Enhanced Games, які фінансує син президента Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп-молодший, щодо заборони використання речовин та методів допінгу, які покращують результати, що є зрадою всього, за що ми боремося. Жодні спортивні успіхи не варті такої ціни. Нагадаємо, раніше відео з анонсом цих змагань виклав у себе на сторінці бронзовий призер чемпіонату світу з плавання дніпровець Андрій Говоров. Український легкоатлет Михайло Кохан з Дніпра з результатом 79 метрів 95 сантиметрів став срібним призером у секторі для метання молота на престижному етапі Діамантової ліги в столиці Норвегії Осло. Це вже шостий подіум для нього у поточному сезоні, втім, перший на рівні цього турніру. Перемогу святкував олімпійський чемпіон Парижу 2024 Ітан Кацберг з Канади, який жбурнув снаряд на 80 метрів 19 сантиметрів. Вихованка Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Поліна Халькевич, тренерка Наталія Кудренко з особистим рекордом завоювала срібну нагороду на етапі молодіжного кубку Європи Ю-19 зі скелелазіння у дисципліні швидкість, змагання якого приймало італійське місто Меццо-Ломбардо. Більярдний клуб «Тріумф» нашого міста за підтримки Федерації більярдного спорту України та благодійного фонду «Хто, якщо не ми» на відмінному рівні організував і провів другий етап другого турніру Ліга Загуляєва зі спортивного більярду «Комбінована піраміда», а його вирішальні поєдинки і особливо фінал стали справжньою окрасою. Більярдний клуб «Тріумф» нашого міста за підтримки Федерації більярдного спорту України та благодійного фонду «Хто, якщо не ми» на відмінному рівні організував і провів другий етап другого турніру Ліга Загуляєв зі спортивного більярду «Комбінована піраміда», а його вирішальні поєдинки і особливо фінал стали справжньою окрасою. На попередньому етапі учасники спочатку визначали сильніших у двох вікових дивізіонах ветеранів. Так, серед тих, кому виповнилося за 50, перемогу святкував Олег Луньов з Запоріжжя, який здолав киянина Сергія Коломійця, а у віковій групі 60+ Володимир Павлюк з Житомира святкував успіх над ровесником Миколою Зимаком з міста Чортків Тернопільської області і таким чином у поєдинку до трьох перемог за звання абсолютного чемпіона змагань зійшлися Олег Луньов і Володимир Павлюк. Звісно, десь опосередковано відносно можна говорити, що зійшлися молодість і досвід. Проте, як це не парадоксально, але завдяки саме різниці у віці молодший Луньов був лідером протистояння. Він 1-0 повів у зустрічі, проте Павлюку відразу вдалося поновити рівновагу. Зрештою, як з'ясувалося опісля, то був його тимчасовий здобуток. Далі вже домінував більярдист з Запоріжжя, який, щоправда, не без спротиву, але виграв дві наступні партії, що і зумовило його звитягу у фінальному матчі 3-1 загалом. Хоча, як він зізнався особисто, прохідних матчів тут не було від початку.
Усі партії були важкі, бо думав, що постарша людина, а людина постарша така, що спуску не давала. Так що достойний суперник. Враження саме найкраще. Перший раз в клубі, клуб гарний, все чудово. Ну, компанія попалась теж профі, гарна. Все дуже сподобалось. Буде можливість, приїду ще раз.
У ході церемонії нагородження оргкомітет, меценати та головний суддя турніру першими вшанували бронзовими нагородами Сергія Коломійця з Києва та Миколу Зимака, який з відзнакою подібного гатунку повертається до рідного міста Чорткова Тернопільської області. Срібна вирушила до Житомира. Її володарем став Володимир Павлюк. Втім, він нею не засмутився, а навпаки, вона принесла йому справжнє задоволення, як і змагання у цілому.
Задоволений, як дуже задоволений, тому що турнір представительний був, люди дуже сильно грають. Так, от.
Ну а в фіналі що, <laughs> самі все бачили. Хлопчик Олешка дуже гарно грає, дуже. Ну, що ж ще зробиш? Шари круглі, так що все нормально. Дуже радий, що добрався до фіналу.
Абсолютним чемпіоном другого етапу другого турніру Ліга Загуляєв зі спортивного більярду «Комбінована піраміда» став Олег Луньов з Запоріжжя, якому й дістався головний трофей і всі почесті. Вони серед іншого були адресовані і гостинним господарям змагань.
Це дійсно досить гостинні люди. Зрозуміло, що трошки менше було учасників, але не набагато. От, завжди мені подобає, що 60 плюс їх більше, вони більш старанніші. От, але 50 плюс показує рівень, і рівень був дійсно з кожним етапом все кращий. І в цьому дніпропетровському етапі, другому, з'явилися нові гравці, яких раніше не приймали участь. І от ви бачили, чемпіоном став Лунєв Олег з Запоріжжя. От. А в 60 також були учасники, які вже були в четвірки з регіону, з Дніпра.
На завершення другого етапу турніру усі причетні традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину, а переможці і призери змагань загалом визначаться у фіналі, що відбудеться у жовтні, дата і місце проведення яких стануть відомі пізніше. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.